У Надвірнянському фаховому коледжі Національного транспортного університету в День вишиванки є ще одна важлива подія – це річниця навчального закладу. Свято зібрало чинних студентів та випускників минулих років у Надвірнянському палаці культури, де перед ними виступив директор коледжу Ростислав Нагорний.
62 роки ми відзначаємо зараз з того часу, коли в місті Надвірна почав працювати навчальний заклад. Це було в 1962 році. Тоді тимчасово Надвірну розмістили тимчасово Станіславський індустріальний технікум. Тимчасово. І це тимчасово 62 роки ми стали вже Надвірнянським коледжем. Історію ми чули з вами. 62 роки на околиці Надвірної, між Стримбою і Надвірною розвивається заклад освіти, який сьогодні називається відокремлений структурний підрозділ Національного транспортного університету, Надвірнянський коледж.
Чоловік продовжує звертати увагу у своєму виступі на велику заслугу тих, хто доклав свої зусилля до розвитку коледжу як працівник та як студент.
Те, що ми маємо сьогодні, це праця багатьох людей. І ми цей тиждень відзначаємо, ми не святкуємо, зараз святкувати якось недоречно, але ми відзначаємо наші роковини як велику пошану, як велику повагу нас сьогодні, тих, хто тут знаходиться на цій території, в цьому закладі, до тих, хто заснував, хто розвивав, хто тут працював і хто тут навчався.
Під час урочистої події було нагороджено випускників минулих літ коледжу, які навіть по завершенні навчання підтримують та цікавляться життям коледжу. Серед них Василь Чуфус, якому було надано слово.
Дякую, напевне, Богу і всім, що я тут вчився. Мені надзвичайно приємно презентувати на будь-яких розмовах, на будь-яких подіях, що я є випускником тодішнього Надвірнянського автодорожнього, так воно тоді було, технікуму. І дякую всім викладачам, які мене навчали, які мені багато чого я отримав і використовую в практиці. Воно, коли ти студент, воно здається банальним, як тебе щось учать, і ти не знаєш, використаєш, не використаєш, але життя показує зовсім інші виклики. Життя показує, що постійно треба вчитися, постійно треба вдосконалюватися для того, щоб тримати якусь планку, тримати якийсь рівень. І завдяки Ростиславу Васильовичу і команді ми маємо сьогодні будівлю, ми маємо сьогодні коледж, що важливо, матеріальну базу, і ми маємо постійний розвиток.
Захід був насичений, адже виступи поважних гостей чергувалися з творчими номерами студентів навчального закладу, адже той славиться своєю сильно розвинутою творчою самодіяльністю.